Від виснаження через фрукторіанську дієту померла 27-річна уродженка Польщі. Можливо, це відео буде трошки довшим, ніж ви очікуєте, проте сьогодні поговоримо про такі речі, про які мовчати не можна. Отже, як це відбулося? Кароліна Кшижак після переїзду на навчання до Великої Британії почала цікавитися йогою та вегетаріанством. Через певний час у неї з'явилися проблеми зі здоров'ям, проте на всі вмовляння батьків звернутися до лікаря вона не зважала. Тим паче, що її оточення, а вона активно вела Інстаграм, активно підтримувало її позицію, захоплюючись її зовнішністю, кажучи, що у неї неймовірна шия та ключиці. Сама ж Кароліна зазначала, що такий спосіб життя відкрив їй очі на багато речей. Згодом, натхненна інфлюенсеркою з фрукторіанства, яка запевнила Кароліну, що це цілком безпечно і навіть відновить її менструації, жінка переїжджає на Балі і там приєднується до групи екстремальних веганів. За цей час вона схудла настільки, що навіть не могла сама пересуватися, і персонал готелю часто допомагав їй дістатися до ліжка. Так її і знайшли у своєму ліжку, в порожній кімнаті, без ознак життя. Кароліна мала остеопороз, дефіцит альбумінів та інших нутрієнтів. Тож, на жаль, такий фінал через свідоме виснаження організму був передбачуваним. Подібний випадок облетів світ у 2023 році, коли росіянська блогерка-сироїдка Жанна Дарт, яка проповідувала подібний спосіб життя, також померла при схожих обставинах. В останні дні вона була вкрай виснаженою, її знайомі відмічали, що її ноги були набряклі, а з них сочилася лімфа. Не те, щоб її шкода, проте такі випадки і вплив подібних блогерів на маси – це є тривожний дзвіночок для нашого суспільства. Найчастіше запитання, яке задають люди в коментарях під цими новинами, звучить так. А чого вони не звернулись до лікаря? Вони ж дорослі жінки, невже вони не розуміли проблеми? Не розуміли. Бо в якийсь момент хронічні дефіцити доводять мозок до того, що він перестає функціонувати звичним способом. Він не сприймає анорексію як потенційну загрозу життю, не розуміє, що організм може померти. А такий стан сприймається як нормальний, звичний, комфортний і безпечний. А якщо додати сюди позитивне підкріплення від суспільства, які кажуть: ти чудово виглядаєш, у тебе класний спосіб життя, бути такою худою – це круто, то виходить такий собі замкнутий цикл, вирватися з якого вкрай складно, а іноді неможливо. Тож звертайте увагу на тривожні ознаки у ваших близьких. Не підтримуйте товсті розмови. Кожне необережне слово може стати останньою соломинкою, що зламає спину верблюду. Згодні зі мною?